Слава Україні, панове! І слава нашим героям! Слава нашій українській армії, нашим братам, сестрам, які захищають наш рід від страшного ворога. Почалася осінь, почалися дощі, холодно. Кому доводилося в такий час бути в окопах, той знає, що дуже гидко, важко одігрітися, під ногами кваша, важкі часи. Звичайно, волонтери підкинуть буржуйку, знайдуться дрова. Із гарних дрючків зробиться накат, укладуться мішки з піском чи з землею, щоб не розваляли. І якось так, знаєте, як ото в приказки кажуть, очі бояться, руки роблять, час іде. Що вам сказати, панове? Я, по-перше, поздравляю тих, хто дождався визволення своїх рідних із, маю, маю на увазі маріупольців, воїнів Азову, яких обміняли. Ну, що вам сказати? Хотілося, щоб більше обміняли. Я розумію, що Медведчук їм значно більш потрібен, і могли б вони теоретично більше людей дати. Але дадуть, не дадуть, але там кожен день в катівні це надзвичайно важко. Що ми будемо далі пропонувати їм? Ну, думаю, що щось знайдеться. Бо зараз починається цікава війна. Прямо, можна сказати, історична. Пам'ятаєте Жуковське? Баби що нарожають. От вони зараз почали весь свій смітник по всій своїй кацапі згрібать, змітать. Із цих буратін робить солдатиків. Ну, чесно кажучи, солдатики з них ніякі. Але який би не був ніякий солдатик, але скотина стрілять може і шкодить може. Нищить їх нам треба нищити.
Нищити хто як може, як я вже казав. Ворог, головне, щоб ворог був мертвий. Живого ворога залишати не можна за спиною. Можеш варенички їм зробити вперед. Можеш в горілку додати добавок. У нас, я вже колись розказував, був такий випадок. Ну, два випадки було. Коли люди випадково в горілку доливали дихлоретан. Він практично не відчувається, але печінка і нирки трендець. двадцять кубиків на одну людину достатньо. Чим хочете. До речі, якщо ви згадаєте, пам'ятаєте, в Болгарії русський солдат, пам'ятник Альоші. Так от, ті Альоші в Болгарії стрільби не було. Зате на вокзалі, на станції стояла цистерна з метиловим спиртом. Альоші його знайшли. Начальник станції кістьми лягав, не пийте, умовляв їх, щоб вони не пили. Альоші його застрелили і напилися. І з'явилася жаліблива пісня, що в Болгарії русський солдат. Цей солдат заради того, що горить, він будь-кого уб'є, будь-що зробить і вип'є. Що вам сказати, панове? Дозвольте я вам прочитаю віршик. З нами поряд жили вони, посміхалися, тисли руку. І поки не було біди, поручались за них, як за друга. Але раптом, мов з неба грім, чи струна, що була, урвалась, бувши з зброєю наперевіс, українців вбивати стали. І відкрилось, що їх душа за поребриками ховалась, а тут зуби, щепивши, жила, їла хліб і смачнюче сало. Нема братства, бо є земля, а ми їм на землі цій зайві. Нема миру, а є війна. Але й поряд живуть ще зайди. Не людина, ні те, ні се, ніжки, ручки, голівка, ротик, полюбляє усе смачне, щоб наповнити свій животик. Все продасть за смачні харчі. Лише харч усьому критерій, та ще зависть, що хтось більше їсть. Це не стерпить душа мерзенна. Але нам Україна дім, хмари дах, ліс і гори стіни. Ми за неї йдемо на бій. Ми без неї ніхто в цім світі.
Тож, панове, наближаємося до перемоги. Що б там не було, це останні конвульсії. Кацапія рушиться. Вони роблять все, що можуть. Це не значить, що вони нічого не зроблять. Знаєте, гадюка, якщо її перерубать, вона ще близько доби може вкусити. Навіть одрубана голова може вкусити. Так що розслаблятися не варто. Але чим менше їх залишиться, це така порода людей. Тих, хто від них відрізнявся, вони із свого середовища витискали. Нормальні, які в них народжувалися, нормальні люди, вони там не вживалися, вони роз'їжджалися. А залишалося оте, оте, отой отстойник, отой, ото, оте, що залишилося, оце є. І зараз оцей бруд лізтиме в Україну. Панове, нам потрібна чиста Україна. І вона буде чиста. Ми сильні. Ми українці. Мало хто очікував. Просто люди вже забули, хто такі українці. В світі тих емігрантів українців, які виїхали, їх поважали. В чотирнадцятому році я познайомився із чоловіком із Канади. Він розказував, що українці дуже дорожили, дорожать за кордоном іменем українця. І коли якось там стався випадок, що якийсь українець щось зробив, прокрався там чи ще що-то, то всі українці, українська спільнота ганьбилася, що як це так? Україну вони там в серці берегли, вони вважали її раєм на землі. Так от, панове, Україна – це рай на землі. І ми, отой авторитет, який ми за рахунок зайд зруйнували, втратили, ми його відновлюємо. Ніхто не очікував, що українці такі потужні воїни, що українці мають український характер. Так що, панове, беремо свій характер, єднаймося разом. Ворог буде битий. Слава Україні! Героям слава, панове! Удачі вам, брати і сестри українці!